Тепер черга для Анастасії трошки розказати про екорубрику.
Так, дійсно, дякую дуже. Я все ще звикаю до офлайн-подій після довгої ем, паузи через ковід, потім через повномасштабну війну. Що стосується екорубрики, то екорубрика – це проєкт, який вже п'ять років розвивається в рамках онлайн-медіа рубрика. Рубрика – це журналістика рішень. Ми намагаємось шукати конкретні якісь рішення, пропонувати рішення до наших матеріалів, коли підсвічуємо будь-яку проблему. Що стосується екорубрики, то почала працювати я редактором теж під час повномасштабної війни вже. Почала цікавитись темою екології трошки раніше, її мені так прив'язав мій тато, тому що він займається сортуванням сміття, матеріалів в промисловому масштабі, і він дуже часто вдома розповідав, як це сортується, на що воно впливає, як краще компостувати, що таке органіка, чому вона може бути небезпечною. Ну і, відповідно, я почала вникати потроху в тему. Коли почалась повномасштабна війна, майже все наше медіа, а я працювала в рубриці на той момент комерційним директором, майже всі ми переключились на новини, на поточну ситуацію, на інформування. І коли почала спадати трошки напруга, наше партнерське видання «Східний варіант», вони запропонували нам зняти фільм спільний про екологічні проблеми і екологічні наслідки війни. Ми його знімали доволі швидко, у нас було на все про все два місяці, що називається. І в той момент, коли ми знайшли експертів, які давали коментарі, коли вони говорили про те, що коли ми будемо вже фіксувати екологічні злочини, коли ми отримаємо доступ до тих територій, які звільнять, коли ми зрозуміємо, які масштаби тієї проблематики, яка на сьогоднішній день існує, вже буде пізно. Тобто вже буде певний наслідок, вже буде певний слід, і нам сьогодні, от звільнили територію, вже треба думати, як її реінтегровувати, якою вона буде через п'ять-десять років. Тому що дуже цікавою була теза про те, що інфраструктура, те, проти чого сьогодні воює агресор, проти чого, що розбиває Росія, це та подушка безпеки, яку людство вибудовує між собою та довкіллям. От вона допомагає нам функціонувати зручно, функціонувати з комфортом в умовах дикої природи, фактично, яка нас оточує. І коли зникає інфраструктура, людина опиняється один на один з довкіллям, з довкіллям в тому виді, в якому воно сьогодні існує, пошкоджене, частково зруйноване, частково забруднене, зі змінами клімату, з наслідками війни. І тому уже сьогодні екологічні рішення, екологічні ініціативи – це про виживання. Тому що люди на відновлених територіях, вони змушені будуть фільтрувати воду, Відсортовувати забрудники, намагатись відновити ґрунти. Вони повернуться, люди в село, будуть висаджувати новий врожай, і вони отримують, знову ж таки, дозу забруднення. Якщо не будемо це розбирати, не будемо про це знати. Відбудовані міста, вони теж мають враховувати фактор забрудників, і вони можуть бути відбудовані швидше, відновлені швидше, тому що, наприклад, одне з екорішень – це біо, маленькі екобіореактори, де водорослі, вони допомагають поглинати С О два, віддавати кисень, відповідно, що формують добрива, вони можуть влаштовуватись навіть замість вікон в Т Р Ц. Тобто Т Р Ц стає таким маленьким оазисом, один такий маленький акваріум з водоростями, він заміняє собою десять дерев. Тобто от про такі моменти ми намагаємось розповідати, шукати проблему і шукати те, які рішення цю проблему можуть фактично ліквідувати, якщо не ліквідувати, то хоча б пом'якшити її вплив. Сьогодні ми формуємо чат-бот з екорішеннями, я надішлю на нього посилання. Він на етапі якраз тестування у нас знаходиться, де ми до кожного з двохсот сорока на даний момент екорішень даємо коротку інструкцію в п'ять кроків, як це можна втілити в громаді.
А в мене є технічне запитання, як працює журналістика рішень ем, на вашому сайті? Тобто ти придумуєш тему, та, і шукаєш рішення, як вирішити це, та? Чи як, який формат подачі?
У нас є редакторський формат статті, тобто у нас стаття складається з того, яка проблема, в чому ця проблема, коротко про проблематику, і далі, яке може бути рішення, які рішення вже існують, і як це рішення втілити в життя. Тобто вона завжди структура одна, і наш журналіст, якщо ми знаємо про якусь проблему, тобто якщо вона до нас там доходить з новин, з медіа, от здійснився там обстріл забороненими боєприпасами. Відповідно, ми розбираємо, яка ця проблема, відповідно, ми дивимося, які будуть наслідки, яким може бути рішення. Ми розписуємо по цій структурі. І журналіст завжди працює, тримаючи цю структуру в голові. Коли у нас Віка Губарєва, наш репортер з екорубрики, вона їздить до експертів, вона їздить на фіксацію екозлочинів, вона завжди розпитує про рішення, вона завжди шукає, в кого можна поцікавитись для того, щоб цей компонент рішення завжди був присутній, для того, щоб людина могла прочитати статтю, засмутитись, здивуватись, взяти і <laughs> в себе це якось в громаді реалізувати. Ну і також з приємного наш фільм, з якого, власне, почалось таке відродження екорубрики, теж показали на конференції зміни клімату ООН в Єгипті. Тому нас, <laughs> ми про це дізнались позавчора, ми були до цього дуже сильно раді.
Вітаю, це точно успіх. Та. Дякую, Анастасія.